Вітаю всіх! Я Софія Долініна, журналістка медіа «Накипіло». І сьогодні ми проводимо опитування харків'ян на тему безкоштовного проїзду. Чи подобається він їм і чи повернули б вони платний проїзд? Гарного перегляду!
Конечно, подобається тому, що він безкоштовний.
А чи повернули б ви платний?
Ну, це как би не якщо мене запитувати як громадянина, то звичайно ж ні, хотіла б зекономити.
Ну так, тому що це зручно під час повномасштабного вторгнення. Я думаю, це корисно для деяких людей, які, наприклад, не мають можливості там сплачувати його занадто часто, але їм треба переміщуватись.
Так а чи повернули б ви платний проїзд і чому?
Я думаю, що так, тому що я вважаю, що це досить сильно може бити по бюджету саме міста, і, можливо, ці гроші можна направити саме кудись більш корисне русло.
Мені здається, що ця безкоштовний проїзд має бути направлений на якісь окремі, як сказати, типи людей, тобто, наприклад, військовим, дітям, безробітним, людям, які втратили дім свій, але щоб для кожного, я не вважаю, що 8 гривень – це дуже велика плата, і враховуючи, це все одно з наших податків, і це не є безкоштовним по факту, так.
Я просто не вважаю, що безкоштовний транспорт це є щось прямо обов'язкове дуже для всіх прям людей. Може, можна, як Соня сказала, зробити там саме для якихось пільгових категорій, для військових, все-таки ці гроші направити на щось інше.
Я їжджу на машині.
Звичайно.
А чи повернули б ви платний і чому?
Насправді, мабуть, так, саме для економіки. Може бути.
А чи знали ви, що насправді гроші на безкоштовний транспорт йдуть з податків, які ви сплачуєте, і насправді транспорт не є безкоштовним?
Ну так, звичайно, це логічно.
Так, подобається, бо це можливість якраз поїхати куди завгодно.
А чи повернули б ви платний проїзд і чому?
Ну, не знаю. В принципі, можна і повернути, бо це підтримує економіку, але я не проти, коли воно безкоштовно.
Да, конечно, очень удобно, поэтому, конечно, нравится.
А чи повернули б ви платний проїзд?
Но это ж не нам решать. Хотелось бесплатно, но там уже на усмотрение администрации и всех остальных. Будет возможность, было бы неплохо.
А я пішки хожу.
Да, конечно, нравится.
А чи повернули б ви платний?
Но если необходимо для развития города, то, возможно, да.
І так, і ні, не знаю. Дуже зараз приємно те, що дуже безкоштовно це зручно, але економіка повинна працювати, тому якщо воно буде платне, то також гарно.
Так, подобається, але я не їжджу на метро і на автобусах.
А чи повернули б ви платний?
Ні, не повернула б.
А чому?
Ну, не знаю, це комфортно.
А я живу просто в центрі і мало користуюсь. Але я думаю, що мало заможним людям це добре, особливо пенсіонерам.
А чи повернули б ви платний?
Ні, зараз ні. Тому що дуже багато переселенців, у них мало коштів.
В даний момент, да.
А чи повернули б ви платний і чому?
Платний повернула б з-за того, що все-таки дуже багато грошей нужно на війну.